Ну що, загальну картину ми охопили, час глянути на деталі. І почнемо з Київщини. Тут охороняє спокій громадян родина колишнього головного МНСника Києва Анатолія Косаря. І ви зараз можете сказати: фу, якийсь колишній? Ви ж обіцяли, що при зміні кадрів Д С Н С змінюється і фірма-посередник. Все так, кадри змінюються. Однак нові кадри – це теж родина Косаря.
Київська область, Анатолій Косар, пожежний із солідним резюме. У дві тисячі третьому — шостих роках начальник головного управління М Н С у місті Києві. У дві тисячі десятому році начальник управління екологічної політики та техногенної безпеки секретаріату Кабміну. Віталій Плєвнік – головний фахівець відділу організації реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С Н С України у місті Києві. За сумісництвом зять Анатолія Косаря. шістнадцята державна пожежна частина, перша пожежна частина. Всі ці пожежні підряди мають одну спільну рису. На їх території були зареєстровані приватні компанії керівництва управління Д С Н С. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році благодійний фонд Косаря і його постійного партнера Ігоря Немировського сприяння Державній пожежній охороні міста Києва створив першу в області компанію «Пожежне спостереження» з дочірніми підприємствами у Луганську, Рівному, Львові, Херсоні, Черкасах, Сумах, Донецьку, Ужгороді і Одесі. У дві тисячному році той самий фонд створює компанію «Дозор». Ця компанія досі зареєстрована за адресою пожежної частини. У дві тисячі третьому році дочка Косаря Ірина Плєвнік створює компанію «Дозор ел те де». У дві тисячі п'ятому році з'являється «Дозор-сервіс», який працює і понині. Ця фірма встановлює обладнання і в Київському метрополітені, і в «Київенерго», і навіть в Ощадбанку. На сайті «Дозору» виставлені нагороди за підписом начальника головного управління Д С Н С Анатолія Косаря. У дві тисячі сьомому році багаторічний директор компанії Косаря Олег Кукало створює «Дозор-три» і в Запоріжжі.
Чи відомо вам про такі факти, що там певні компанії А З С змушують звертатись до певних пультових організацій? Я кажу зараз про компанію «Дозор». «Дозор ел те де», «Дозор Сервіс», просто «Дозор».
Мені такі факти невідомі, але якщо хтось їх змушує, значить, це корупційні вимоги, то з боку тих, хто їх змушує, хай звертаються до компетентних органів, де і все.
«Дозор» отримав довічну ліцензію на встановлення і обслуговування пожежної автоматики. Плани були грандіозні. дві тисячі четвертого року компанія отримала в оренду майже гектар землі у Києві за ціною нижче мінімального тарифа. Цільове призначення для будівництва пункту централізованої системи пожежного спостереження та служби оперативного реагування.
За цими воротами пожежна частина. А ось ця земельна ділянка, тут майже гектар, її орендує приватна компанія «Дозор ел те де». Ця компанія у дві тисячі третьому році планувала побудувати тут пункт пожежного спостереження, але так і не побудувала. Земельна ділянка межує із шістнадцятою державною пожежною частиною. На цій території зустрічаємо пожежного, який розповідає, що ніхто і нічого тут і не будував.
Ми тільки тут розчищали все і все. Тут все було зараз, як ми розчищали, а потім вони уїхали і все.
Але коли вони почали орендувати тут земельну ділянку, саме пожежники тут прибирали, так?
Да, наші хлопці прибирали.
Ваші хлопці прибирали. Вони планували тут щось будувати.
Приватна фірма «Дозор», у власниках якої керівництво Київського управління Де Ес Ен Ес, змусила пожежних прибирати територію, яку орендувала у Києва, а згодом і взагалі передумала щось будувати на відведеній ділянці. І оселилась прямо в пожежній частині.
І так зненацька приїхали, то там зробили їм ремонт, комнату їм віддільно дали, зробили ремонт, поставили цей пульт, там стажирували цих дівчат, потім по одній вони почали дежурити.
Тобто у вас в пожежній частині був пульт, і там сиділи представники компанії «Дозор», і сигнал надходив до них. Ага. А зараз у них пульт.
Ну, вроді би, як в- на Івана Кудрі, там яка двадцять сьома чесно, виходить, там техотряд.
Угу.
Вони вроді туди з'їхали.
Суттєва деталь – міська рада видала землю «Дозору» за умови, що фірма завершить будівництво за три роки. Будівництво не відбулось, тож прокуратура спробувала повернути землю. Перші дві інстанції держава виграла, однак третю програла. Один трактор, одна вантажна машина і жодних ознак будівництва. Однак суд компанія «Дозор ел те де» таки виграла. Чому пульти приватних компаній стоять у державних пожежних частинах, питаємо партнера Косаря Ігоря Немировського. Однак він розігрує втрату пам'яті.
Вона розташована в пожежній частині, так?
Надо смотреть документы.
Тобто ви займалися обла... пожежним обладнанням і були, ви орендували там приміщення?
М, Ну, еще раз говорю, надо смотреть бумаги. Я давно, давно умыл руки.
Зараз компанія вже...
Я уже три года на пенсии.
Я...
Занимаюсь только собой и детьми.
А хто веде бізнес? Ваша дружина?
Так, так.
Дружина ваша.
Да.
Тобто ви не знаєте, чим займається ваша дружина?
Как это я не знаю?
Вона займається пожежним?
Варит, жарит, стирает, убирает.
Дочка пана Косаря, Ірина Плєвнік, вона була співзасновницею компанії.
Ну, обращайтесь к ней.
Вона зараз веде, веде бізнес чи як?
Обращайтесь к ней.
Ігор Немировський разом із дочкою Косаря Іриною Плєвник і сьогодні є співзасновниками компанії «Дозор ел те де». Зв'язок цієї фірми з Де Ес Ен Ес лише посилився.
Чоловік Ірини Плєвнік, Віталій Плєвнік, займає посаду головного фахівця відділу організації реагування на надзвичайні ситуації Головного управління Д С Н С України у місті Києві. Перевірку, передбачену законом України про очищення влади, ДСНСник пройшов, однак, ймовірно, просто забув задекларувати пожежний бізнес дружини. Навряд чи приховав, чи не так?
Оця недостовірна інформація в декларації – це насправді через корпоративний дух протиріччя і спротив системі. Пояснюю. Ділянка, яку Косарю з партнерами дали під обов'язкову забудову, лишилась незабудованою. Але є ще інша ділянка на березі річки, яку вони теж отримали в оренду, але із забороною будь-якої забудови. А тепер вгадайте, де зросло котеджне містечко?
А у вільний від бізнесу час ветерани пожежної служби відпочивають на базі відпочинку. І бувають на базі доволі часто, бо мають тут власні будинки. Це база відпочинку «Хвиля». У дві тисячі п'ятому році Київська міська рада передала в оренду півтора гектари землі компанії А Т П тринадцять нуль шістдесят дев'ять. Передала, бо компанія вже придбала декілька будівель на цій території. Оренду підписали на десять років до початку створення загальноміської зони відпочинку уздовж річки Десенка. Це рішення Київради. У дві тисячі сьомому році Київрада передає цю ж саму земельну ділянку компанії «Природопромбудсервіс». Підстава та сама. Оренду оформлюють без права капітальної забудови і всього на п'ять років. Однак обмеження через побудову зони відпочинку уже зникає. Та невдовзі на місці маленьких будинків у прибережній зоні уздовж річки Десенка виростає містечко із двоповерховими котеджами, тенісним кортом, власною затокою, ну і, звичайно, за високим парканом. Розкішна забудова. Має тут нерухомість і сам Анатолій Косар.
Якщо хтось взяв цю територію в оренду, приватизував, отримав власність, він все одно мусить виконувати норми Водного кодексу. Відповідно, хай в тебе там буде безкінечно законний акт на землю і будь-які інші документи, а ти будеш порушником законодавства, якщо почнеш тут будуватися. Тобто я, наприклад, глибоко переконаний в тому, що будівництво, про яке ми зараз говоримо, воно є незаконне.
Обидва орендаря землі на Десенці зареєстровані за однією адресою. Засновник природопромбудсервісу, вже знайомий вам дозорівець Ігор Немировський з дружиною. Про магічні перетворення дерев'яного садового будиночку у котеджне містечко розповідає сам чарівник Немировський.
Еще раз рассказываю. Если стоит вот на четырех точках будинок, и вы используете хотя бы один угол, А делаете его с расширением, то это не забудова, це реконструкція.
Угу. Угу. Тобто ви реконструювали ці маленькі будиночки, в яких були, побудували двоповерхові будинки для відпочинку.
Да, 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 да. Так как вот Крещатик э, стоит, вы бачите, памятник архитектуры, два этажа, а с него делают шесть.
Угу. Угу. Угу.
Так это реконструкция.
Угу. Дуже зручно <laughs> робити таку реконструкцію, і а, жоден правоохоронець не при...
Нет, ну мы же не эти самые.
А от чи проводило держмайно конкурс на продаж нерухомості, пан Немировський не пам'ятає.
Ну вот хорошо, скажите, продали вы.
В будь-якому випадку землю повертати не збирається.
Тобто був, був проведений відкритий конкурс, і на якому було продано майно.
Який відкритий конкурс? Ніяких конкурсів.
Угу.
Ніяких конкурсів.
А як було продано майно?
Майно, я покупець, я прийшов і купив.
Так.
Откуда же вы знаете про конкурсы, про отборы? Вы ставите вопросы чисто мили- э, милицейские.
А це все відкрите.
Это э, чистой воды какой-то наезд.
Вважаємо, що не було конкурсу, значить передача землі була незаконною. Якщо знайдемо...
Значит, э, э, передача земли была незаконна, верни ее назад.
Так.
Спасибо, дорогая.
Ну і справді, дивні речі пропонуємо дотримуватись закону. Ще б запропонували саджати злочинців.
На жаль, Нацрада з питань телерадіомовлення забороняє мені бути відвертим у коментуваннях фраз типу «То що, якщо воно незаконно отримано, мені його що, повернути чи що?». Тому зазначу, що судові справи з повернення землі, вони складні та тривалі. І якби, якби пан Немировський очікував на вирішення подібної справи у СІЗО, то його риторика була б геть іншою. А там, дивишся, і час оренди сплине, і усі ці котеджі повернуться місту. А що з ними станеться? Не згорять же вони. Там керівництво ем ен ес у партнерах.